На черговому засіданні виконавчого комітету Червоноградської міської ради заслухали питання про підсумки підготовки міста до цьогорічної зими. Детальніше на цю тему у наступному сюжеті.
Засідання виконкому Червоноградської міської ради відбулося у четвер двадцять шостого вересня. Основним у порядку денному було питання про виконання заходів із підготовки житлового фонду, об'єктів комунального та соціально-культурного призначення міст Червонограда і Соснівки, а також селища Гірник до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Доповідав заступник начальника управління житлово-комунального господарства Андрій Думич.
Комунальні підприємства, заклади освіти, дитячі дошкільні заклади, лікарні, заклади культури виконали заходи по підготовці житлового фонду об'єктів комунального та соціально-культурного призначення до опалювального сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років в повному обсязі. <clears throat> Із запланованого об'єкту робіт по комплексній підготовці п'ятсот шістдесят чотири будинків, п'ятнадцяти шкіл, п'яти дитячих садочків і двох лікарень Червонограда, Соснівки, С М Т Гірник на загальну суму чотири мільйони сто сім і сім десятих тисяч виконано робіт на суму три мільйони вісімсот сорок два і сім десятих тисячі або дев'яносто три з половиною відсотки. Станом на двадцяте нуль дев'яте відремонтовано сто двадцять п'ять дахів, вісімдесят сім опалювальних сезо-, систем, двадцять вісім систем гарячого водопостачання, п'ятдесят одна система холодного водопостачання, промито двісті дев'яносто шість опалювальних сез-, систем, виконано ремонт енергозабезпечення у двісті тридцять одному будинку. В тепловому господарстві заходами на виконання підготовчих та ремонтних робіт було передбачено три мільйони чотириста чотирнадцять і вісім десятих тисяч гривень. Фактично виконано робіт на суму три мільйони сто сімдесят п'ять і п'ять десятих тисяч гривень, що становить дев'яносто три відсотки. Підготовлено сім котелень, двадцять те-, теплових пунктів, сто тридцять чотири кілометри, е, теплових мереж у двохтрубному обчисленні. Замінено один і п'ять кілометра теплових мереж, з них один і два на попередньо ізольовані труби. Замінено аварійні ділянки магістральних теплових мереж по вулиці Стуса п'ятнадцять, Стуса чотири діаметром триста двадцять п'ять міліметрів, Стуса два, вулиця Паркова діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів, Клюсівська діаметром сто тридцять три міліметри. Заходами по підготовці водопровідно-каналізаційного господарства було передбачено виконання робіт на заго-, загальну суму дев'ятсот двадцять чотири і вісім десятих тисяч гривень. Станом на двадцяте нуль дев'яте виконано заходів на суму п'ятсот сімдесят три тисячі, воно шістдесят два відсотки.
Відремонтовано та замінено <clears throat> один і три, е, один тридцять п'ять кілометра магістральних та міських водопровідних мереж, підготовлено п'ять водонасосних станцій другого і третього підйому, сорок дві артезіанські свердловини, дев'ятнадцять каналізаційних насосних станцій, три каналізаційні очисні споруди. Е, Капітальний ремонт доріг, е, заплановано на суму два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень, виконано на сімсот одинадцять тисяч або двадцять шість відсотків. Поточний ремонт доріг заплановано на суму мільйон чотириста вісімдесят, виконано на шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Підготовлено шість одиниць, е, спеціальної прибиральної техніки. Заготовлено <clears throat> нуль п'ятдесят дві тисячі тонни посипочного матеріалу при плані нуль шістдесят шість тисяч тонн або сімдесят сім і три десятих відсотки. Заборгованість підприємств, установ і організацій всіх форм власності за спо-, спожиту теплову енергію перед ка пе «Червоноград Теплокомуненерго» станом на двадцяте нуль дев'яте тринадцятого року становить двадцять вісім мільйонів триста вісімдесят вісім і сім десятих тисяч гривень. Станом на перше нуль дев'яте тринадцятого року заборгованість ка пе «Червоноград Теплокомуненерго» за спожитий природний газ складає сімдесят три мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири і шість десятих тисяч. Е, в тому числі ПАТ «Львівгаз» чотирнадцять мільйонів, Д К «Газ Україна» десять мільйонів і НАК «Нафтогаз Україна» сорок вісім мільйонів шістсот вісімдесят п'ять і сім десятих тисячі гривень. Заборгованість підприємств Д П «Львіввугілля» перед ка пе «Червоноградводоканал» зросла до шести мільйонів двісті дев'ятнадцять тисяч, що станом на перше нуль перше тринадцятого було шість мільйонів сто сорок шість тисяч. Перед ка пе «Червоноград Теплокомуненерго» збільшилась до вісьми мільйонів сімсот шістдесят шість і дев'ять десятих тисяч проти шість мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять і чотири тисячі, що було станом на перше нуль перше тринадцятого року.
Про теперішній вкрай непростий фінансовий стан Червоноград Теплокомуненерго членам виконавчого комітету розповів директор підприємства Віктор Ролюк.
Основна проблема підприємства, яке тут задавали, це заборгованість за газ. Значить, за газ називали цифри і питалися, яка різниця. Ну, якщо порахувати, що ми, що ми винні і, і що нам винні, то все-таки різниця є на нашу користь. Різниця в тарифах станом на сьогоднішній день становить дев'ять мільйонів для населення. Затверджена різниця один і два мільйони, і от сьогодні ми веземо ще різницю на, в тарифах на оцих сім і вісім мільйона.
Має бути засідання територіальної комісії, цю різницю мають нам затвердити. Вона становить дев'ять мільйонів. Різниця в тарифах для бюджетних організацій, вона також є, і за три роки, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, вона становить тридцять дев'ять мільйонів. На сьогоднішній день цю різницю в тарифах держава визнає, але це питання вирішення від, відкладається, навіть не розглядається. тридцять дев'ять мільйонів для бюджетних організацій. І якщо взяти, порівняти оті цифри, то буде вісімдесят п'ять мільйонів, а в нас заборгованість за газ становить сімдесят три цілих шість десятих мільйона. Тобто, якби на рівні держави ці питання були вирішені, то в нас би такого загрозливого стану, становища не було. На сьогоднішній день це одне із самих головних питань, і як ми будемо входити в опалювальний сезон через борги, поки що не ясно.
Заслухавши інформацію про підготовку до зими, члени виконкому розглянули іще ряд питань, що стосувалися оренди комунального майна, захисту прав дітей, роботи управління містобудування та архітектури, закладів освіти, медицини, культури та соціальної сфери.